Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати разом Кобзар, пророче слово нашого Тараса, за порядком, сторіночка за сторінкою, рядок за рядком, пізнаємо нашу правду і силу і волю нашого народу, нашу мудрість черпаємо від наших праджерел. І повторюю завжди слово наших, наших, адже важливо вертатися, знаходити своє, в цьому знову ж таки наша сила. І тільки так можемо здобувати успіх, я вважаю, перемагати в різних наших справах і різних напрямках. А потрібен нам цей і успіх, і ці перемоги, нехай маленькі, нехай щоденні. І сьогодні теж, бачите, радісні новини про успішну нашу операцію в тилу ворога. Так воно, знаєте, такі от операції, козацькі <laughs> по духу операції, вертають нас до тих витоків і Кобзаря, який описував славні сторінки наших, там, твір Гамалія чи Холодний Яр, так, коли показували ми свою міць, свій дух, свою звитягу. Отже, дай Боже нашим козакам і нашій нації далі впевнено йти своїм праведним шляхом до перемоги світла над темрявою. Не будемо робити довгі вступи, адже так трохи емоції сьогодні. Отже, продовжуємо читати далі Кобзар. Сьогодні вже третій розділ твору Катерина, знакового твору. Кричать сови, спить діброва. Зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати, де ж Катрусю пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба одбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужії люди. Зустрінеться зима люта, а той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори. Він, як мати, привітає, як брат заговорить.
Побачимо, почуємо, а поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю, поміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи то ж повірять. Бреше, скажуть, сякий такий, звичайно, не в очі, а так тіко псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого і свого чимало, цур же йому, а тим часом кете, лиш кресало та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, а то лихо розказувати, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує. Такі сьогодні рядки Кобзаря до нас промовляли. Ну і, <laughs> бачите, не знав я, що нас чекає сьогодні, і згадав про спецоперацію на Московщині. І тут знову ж Кобзар говорить слова, бачите, суголосні з нашим сьогоднішнім днем, зокрема і про а тим часом шлях на Московщину, далекий шлях, пане брате, аж на серце похолоне, як його згадаю. Тобто, що дурили нас, бачите, і цей не один раз обдурювали обіцянки їхні, ті оманливі слова від лукавого, обіцянки, різні угоди, які вони всьому світу, не тільки нам, так, замилюють очі і дурять на чорне-біле, на біле-чорне. Але ми вже маємо ту мудрість, а щоб та мудрість була своя, маємо читати свого Кобзаря. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.